Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Загиблого українського захисника 37-річного Олександра Чертіліна сьогодні провели в останню путь.
Я сказав, бережи, май клепку в голові.
А через декілька годин він загинув.
Стан підлітка, якого вчора ввечері уразило струмом на вокзалі у місті Рожище, медики оцінюють як вкрай важкий.
По приїзду бригади було виявлено дитину 14 років, яка мала електротравму і опіки першого-другого ступеня близько 50%.
Виставковий проєкт «Модуль тимчасовості», який діяв на Театральному майдані, завершує роботу. Скільки людей відвідало його у Луцьку?
Цей проект, він націлений на те, щоб допомагати відновлювати арт-інституції, які постраждали внаслідок російської агресії.
Загиблого українського захисника 37-річного Олександра Чертіліна сьогодні провели в останню путь. Відспівали бійця десантно-штурмового підрозділу в Луцькому кафедральному соборі Святої Трійці. Попрощатися з ним прийшли близькі, знайомі й ті, хто не знав його за життя.
Спогади тільки хороші. Він такий був на своєму місці хлопець, з такими завжди, завжди усміхнений, просто завжди усміхнений. Ми навіть не знали, якщо чесно, що він захищає нас там на сході. І дуже-дуже ця звістка шокувала нас всіх. Він був такий патріот, Саша наш.
Золота прямо дитина. Дуже-дуже шкода, що Сашко пішов і пішов захищати нас. Ну і загинув. Сам він хоч росіянин. Вони приїхали на завод, коли підшипниковий завод будувався. Він народився тут, у нього є два старших брати. Виріс, він для батьків був опорою.
Ходив в наш садочок, ходив в 20-ту школу і <laughs> рахував себе українцем завжди. І загинув за нашу батьківщину, за свою батьківщину, за нас всіх.
Гарною був, світлою людиною, завжди міг прийти на допомогу. Це для нас дуже велика втрата. Великий уклін батькам за виховання такого сина.
Раба убієнного воїна Олександра Христе Боже наш, і тобі славу посилаємо з предвічним Твоїм Отцем, з Пресвятим Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Полеглого воїна залишилися батьки, одруженим він не був, розповіли рідні брати Олексій та Роман.
Казав, що то його поклик. Все.
Мені телефонував накануні, як виходив на операцію. Я сказав, бережи, май клепку в голові.
А через декілька годин він загинув.
Спочиватиме Олександр Чертілін на алеї почесних поховань кладовища у Гараджі. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
Стан підлітка, якого вчора ввечері вразило струмом на вокзалі у місті Рожище, медики оцінюють як вкрай важкий. У хлопця, який перебуває в обласній дитячій лікарні, 70% опіків тіла. Про це Суспільному розповіла керівниця медзакладу Ірина Горавська. Виклик на лінію 103 надійшов у неділю орієнтовно о 19-й годині, говорить завідувач оперативно-диспетчерської екстреної медичної допомоги Станіслав Лінік.
По приїзду бригади було виявлено дитину 14 років, яка мала електротравму і опіки першого-другого ступеня близько 50%. Дана дитина була доставлена в дитячу обласну лікарню. Дитина в свідомості, але оскільки там був ще само собою больовий шок, то дитину відповідно було знеболено і вже тоді доставлено.
Восьмий вагон від кінця.
Черговий залізничної станції Рожища Святослав Іщук розповідає, вчора на місцевому вокзалі гуляла компанія підлітків. Один із них заліз на вагон.
Вони списані, в принципі, вагони, але ждуть ремонту. Він торкнувся того провода і його замкнуло, він вже згорів, обгорів.
Василь Солодько – охоронець місцевої меблевої фабрики, що розташована навпроти вокзалу. Каже, вікна прохідної виходять якраз на той вагон, біля якого гуляли підлітки. Говорить його колега, який вчора був на зміні, бачив, як усе трапилося.
Чоловіка 15 дітей, від 14 до 15 років. Один поліз на кришу. На йому одежа ж горіла. Там діти стали кричати, бо треба було потушити, то він підбіг. Теж не хотів туди лізти, бо ж його могло б там бахнути. Але потім учухався трохи і за ці перила взявся і сам перевернувся і впав на низ.
В поліції нині з'ясовують усі обставини цього інциденту, розповів інспектор відділу моніторингу Луцького райуправління поліції Ігор Лівошук. Каже, поки що слідчі кваліфікують кримінальне провадження як необережне, тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження.
Хочемо також звернутися до батьків і закликати їх цікавитись, справді цікавитись, де їхні діти проводять час, де вони гуляють, і говорити з ними про ті місця, де може бути небезпечно для життя.
Зі слів Ігоря Лівошука, востаннє подібний випадок ураження струмом підлітка в області був на Луцькому залізничному вокзалі 3 роки тому. На станції Рожище таке ж траплялося 10 років тому, каже черговий місцевої залізничної станції Святослав Іщук. Говорить, підлітки облюбували це місце для проведення вільного часу.
Тягне їх сюди. Канікули, нема куди подітися, і йдуть сюди. Сидять просто по рампі, отам каву п'ють і на поїзд дивляться.
Фотографірується, тут по драбинці вилазить, а воно ж за 1,5 метра лупить. Я колись побачив, поліцію визвав, що поліція приїхала, вони розбіглися і все.
Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
В Олиці на території між школою та дитячим садочком будують укриття, розповів голова громади Олександр Прендецький. Каже, на його облаштування витратили 1 мільйон гривень з місцевого бюджету.
Територія його 325 квадратних метрів. Ну, от, робимо це все господарським шляхом, власними силами робимо, аби цьогоріч наші заклади могли проводитися очне навчання. Вміщається. Ну, якщо взяти по нормам, все-таки, які дозволені комісією ТХНС, це десь близько 50 350 осіб.
Укриття звели із фундаментних блоків та бетонних плит, поверх яких заллють майже 30 кубометрів бетону, говорить майстер виробництва Леонід Гурта. Продовжує, приміщення матиме два входи, один для вихованців садочка, інший школярам.
Буде проводитися косметичний ремонт, проведення світла, встановка броньованих дверей, побілка. Ну і все, щоб було до 1 вересня, що здати, щоб діти мали де сховатися в укритті.
Від початку повномасштабного вторгнення в Олицькій школі було дистанційне навчання. Нині тут готуються до початку навчального року офлайн. Селищний голова Олександр Прендецький каже, перекрили 6 тисяч квадратних метрів даху, зробили ремонт у спортзалі та встановили енергозберігаючі вікна. На це витратили понад 4 мільйони гривень з бюджету громади та мільйон виділила обласна рада.
Зустрітися з друзями, зустрітися з вчителями. Дуже сильно хочеться, тому що давно не бачились. Мені через 2 роки треба буде готуватися до ЗНО, і мені буде найкраще в школі навчатись його.
У дошкільному навчальному закладі теж готуються приймати дітей з 1 вересня, говорить помічниця вихователя Ніна Зубчук.
Ну, у нас тут є 30 ліжечок, і всі вже готові, все новенька постілька, все гарненько. У нас в групі перебувають дітки 4 рочки.
Директорка закладу Ольга Давидович розповідає, від початку повномасштабного вторгнення діти були вдома, працівники садочка на простої через відсутність укриття.
Ми готуємось з нетерпінням, чекаємо нашу малечу. Ми вже заскучали. На сьогоднішній день проходить косметичний ремонт закладу. Будемо казати, що от зараз заклад готовий так якби на 95%. В цьому році поступило вже заяв 85.
Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
На території школи у селі Бруховичі Голобської громади засипали знайдену раніше кладку зі старовинної цегли пальчатки 16-17 століття, розповів Суспільному телефоном місцевий житель історик Аркадій Ткачук, який цю археологічну знахідку виявив.
Зібрались робітники і оперативно закидали ту частину розкопу, де був фундамент, закидали землею і таким чином зменшили сам котлован, який був виритий під будівництво.
Історик каже, що старовинну цеглу, яку там знайшли, прикидали землею. Розповідає, після повторного огляду знайшов там нові археологічні артефакти.
Окрім цегли, там були великі, великі шматки кераміки і також кісток тварин. Я так розумію, що там був череп коня. Це очевидний слід того, що там були якісь житлові приміщення, тому що кераміка стара, вона не сучасна.
Нагадаємо, 25 липня на території школи села Бруховичі працівники освітнього закладу почали рити котлован під овочесховище, розповіла Суспільному керівниця школи Світлана Абрамчук. Тоді вона говорила, що цегла не старовина і не має жодного історичного значення.
Ви хочете сказати, що оце стандарт радянської цеглини? Серйозно? Отака, як оце? По-перше, вузенька, по-друге, широка, по-третє, з вручну пальцем намальованим знаком. В радянські часи хтось таке робив.
Після приїзду знімальної групи Суспільного земельні роботи призупинили. Ситуацію коментує головна спеціалістка відділу охорони культурної спадщини обласної військової адміністрації Людмила Мельник.
Ситуацію вирішено в правовому полі. Припис Департаменту культури, молоді і спорту наразі відкликано у зв'язку з тим, що Голобська селищна рада зупинила ці роботи. На місце було викликано археолога, який в акті візуального обстеження зазначив про те, що ймовірна історична знахідка – це фільварок рубежу 18-19 століття. З його рекомендацій знахідку необхідно законсервувати плівкою і ґрунтом, що було зроблено.
Досі причин для прокурорського реагування не було, але якщо будуть виявлені порушення закону, прокуратура реагуватиме.
Біля школи овочесховище продовжили облаштовувати, розповіла головна спеціалістка відділу охорони культурної спадщини обласної військової адміністрації Людмила Мельник. Каже, дозвіл на це дали з умовою, аби працівники під час робіт відступили на пів метра чи більше від старовинної кладки. Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Виставковий проєкт «Модуль тимчасовості», який упродовж місяця діяв на Театральному майдані у Луцьку, завершує роботу, розповіла комунікаційниця громадської організації, яка зініціювала відкриття цього арт-простору, Ірина Новосад. Сьогодні, каже, розпочався демонтаж конструкцій. З її слів, упродовж місяця арт-простір відвідало понад 7 тисяч людей.
Ми розуміємо, що це доволі висока відвідуваність, і дуже приємно, що лучани і гості з інших міст вони оцінили, їх зацікавило це. Організаторами цього прекрасного простору є київська компанія Don't Take Fake, яка створила модуль тимчасовості.
Арт-проєкт «Модуль тимчасовості» створений із 27 металевих конструкцій, всередині яких були представлені роботи понад 40 митців із 10 країн світу, говорить Ірина Новосад.
Цей проект, він націлений на те, щоб допомагати відновлювати арт-інституції, які постраждали внаслідок російської агресії. Мод він ж тимчасовий, він подорожує, він далі поїде, можливо, в одне з українських міст, а можливо, вже відразу у Францію. Тобто організатори також тримають інтригу і вони ще не повідомляють.
Зі слів Ірини Новосад, організатори моту ще підраховують суму, яку вдалося виручити у Луцьку.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Бажаю Збройним силам України віри, стійкості і швидкої перемоги. Ви у нас найкращі. Дякую за кожний новий ранок для України, за кожний день. Дякую за те, що маю можливість тренуватися, за те, що я представляю збірну України на всіх міжнародних змаганнях. Вірю у вас, вірю у те, що разом з вами ми переможемо на всіх фронтах і покажемо, що Україна є найсильніша держава у всьому світі. Наша перемога – це щасливі очі наших дітей, які кожного ранку, проснувшись, зможуть побачити своїх тат, мам. Це наші спокійні ночі, це радісні свята у колі сім'ї, це наше квітуче і безтурботне життя на нашій рідній Україні. А для мене особисто це коли повернуться мої всі рідні, мій дядько, мій брат з фронту. І тоді це буде означати, що Україна перемогла.